Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. 232 нардепи проголосували запит до Зеленського щодо позбавлення Бойка звання Герой України. ЄС дала на це 24 години.
Дорогі друзі, є такий спосіб маніпулювання суспільною свідомістю, в чому дуже преуспіла монобільшість. Називається «заболтати проблему». Та хіба є проблема, що Бойко є в якомусь комітеті, а ці кремльовські прихвостні зараз тут, в святому залі Верховної Ради, деруть горло? Хіба про комітет? Я наголошую, що ця неприродня коаліція їжа з южом, ОПЗЖ з монобільшістю сьогодні є умовою фінансування. Ми живемо в абсолютно різних всесвітах. Країна і вони. Тому треба негайно поставити на голосування наш законопроект 8089 і вигнати цей непотреб, цю п'яту колону з залу. І ще одне. А чому я переконаний, що цього не відбудеться? Тому що оці негідники сидять і кожен день ходять на Банкову, обговорюють сценарії ждунів і руйнують нашу державу. Нам потрібно поставити на голосування ПДФО бригадам, військовий фонд, спецфонд, захист армії, забезпечення безпілотниками, розвідниками, мінами, снарядами. І цьому всьому заважають вони, бо вони розколюють суспільство, бо з ними не може бути єдності. І вони, ждуни, на жаль, величезна загроза поразки України. Геть ОПЗЖ з залу! Геть ОПЗЖ з залу! Геть звідси!
Три інших депутати зараз у відрядженні. ОПЗЖ 0, слуги менше 150. З нетерпінням чекаємо рішення Зеленського, який нещодавно з пафосом підписав закон про позбавлення нагород колаборантів і зрадників. Порошенко в той же час говорить наступне. Самого Бойка вже двічі намагались прибрати, гинули охоронці. Втім, цей поц мовчить. Охорону змінено, маршрути змінено. Пишуть про дві автівки, які спалено. Дочекався народного суду, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Паралельно з цим пролунав вибух в маєтку Рабіновича в Єрусалимі. За даними ТГ-каналів, постраждала і охорона, і сам Рабінович, якого вивезли в броньованому бусі в клініку, пересувався на своїх двох. Декілька днів тому на Рабіновича в Ізраїлі було вдруге скоєно замах. Машину політика підірвали або розстріляли із гранатомета. Хоча, за інформацією видань, це просто підрив ГБО машини. Путін розуміє, що той дуже багато знає, тому і був відданий наказ на ліквідацію і зачистку.
Не тільки Рабіновича, але й всіх ОПЗЖистів колишніх, які знають явки, паролі і позивні. Чому досі СБУ не запроторили їх за ґрати, ми не розуміємо, вдруге повторює генерал. Вдруге повторює телеграм-канал. Самого колишнього народного депутата від забороненої ОПЗЖ Рабіновича, підозрюваного в держзраді, ДБР оголосило в розшук, оскільки той переховується за кордоном. Відповідна інформація 5 вересня з'явилась на сайті Міністерства внутрішніх справ. У базі МВС Рабінович є особою, яка переховується від органів досудового розслідування. Датою зникнення вказано 26 липня 2023 року. Нагадаємо, не так давно колишній співголова політичної партії «Опозиційна платформа за життя» народний депутат Вадим Рабінович опублікував заяву, де повідомив, що партія припиняє свою діяльність. Також соратник Віктора Медведчука розповів, що поїхав до Ізраїлю ще 3 лютого, тобто до початку війни. Він натякнув, що Медведчук знав про плани Путіна та не попередив, що треба втікати. Те, що я міг зробити тут, я роблю і продовжую робити. Ви чудово розумієте, які складнощі були пов'язані з тим, що, якби це пом'якше сказати, є ті люди, які багато чого знали на відміну від нас. Ми всі думали, що розумні, а виявилося, що ідіоти, заявив Рабінович. Після спічу Рабіновича в мережі з'явився інсайт, що Москва зажадала від Юрія Бойка негайно виключити Рабіновича з ОПЗЖ за антиросійську позицію, інакше Кремль пообіцяв Бойку і Фірташу серйозні проблеми з їхніми російськими бізнесами, пише ТГ-канал Insider.ua. За повідомленнями ЗМІ, Москва залишилась вкрай незадоволеною антиросійською заявою Рабіновича, який назвав Кремль агресором і висловився на підтримку ЗСУ. Крім того, незалежні медіа повідомляють, що Москва звинуватила Бойка в крадіжці грошей, які виділяються на фінансування ОПЗЖ. Водночас українське суспільство вимагає заборонити ОПЗЖ, а також усіх проросійських партій в Україні. До слова, несподівано прозрівший Рабінович також поскаржився, що не може повернутись додому через війну, і отримав потужну відповідь від журналіста Михайла Ткача. Він зазначив, що жодні слова Рабіновича не перекреслять років його лицемірної і колаборантської діяльності. Рабінович роками розганяв російські наративи про фашистів в Україні, роками працював проти країни, дбав про Київ, пестив руський мір, літав з Медведчуком до Москви вести псевдопереговори, нагадав Ткач своїм підписникам в Фейсбуці. Він додав, що одіозний нардеп більше не має перспектив на політичний статус в Україні, оскільки сам Рабінович це чудово розуміє, його виправдання про неможливість повернутись з Ізраїлю виглядають не просто смішно, а й жалюгідно. Давайте я вам підкажу: літак до Польщі, далі на машині, не дякуйте, звернувся Ткач до втікача з сарказмом. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.